У нас жара невыносима. Ми після обіду приїхали опять сюди. Це понакривали, я пооткривала везде окна, бо дуже сильно жарко. Вітя поналивав водичку і позакривав, зробив парник такий. Треба закрити. Опа. Опа, щоб воно було крепке. Так, от все, треба закрити його. Зробити той парник. Напевно, все-таки закрию окна, щоб воно. О, боже, тут ще свіже, свіже поставлене. Щоб сліди мені не осталися, звісно. Це все-таки я позакриваю окна. Тут вчора ми робили, теж тут твердо должно бути. О, нормально ходить. А там пооткривалось. Блин, а там пооткрилось. Там його закрити нормально. Вітя опять починав, починає зараз робити цементяру. Окей. Джакузі. Конечно. Так от. Сьогодні опять польємо його обов'язково вечором. Накриємо. Зараз продовжуємо робити ось цей кусочок. Поставлю три маячка. Дуже жарко на вулиці, дихати нема чим.
Перчатки забыл.
Больно буде?
Да, перчатки.
Вітя.